Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, а поговоримо ми про пожежну безпеку. Відгадай загадку. Звір рудий в печі сидить. Звір рудий на всіх глядить. Він від злості їсть дрова цілий час, а може два. Та рукою не чіпай, опечешся, пам'ятай. Здогадалися малята, про що йде мова? Вірно, про вогонь. А як ви вважаєте, малята, чи справді вогонь такий небезпечний? Ще з давніх часів люди навчилися здобувати вогонь та виживали завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часів, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. Але грати з вогнем небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Розгляньте зображення і скажіть, коли вогонь палає у каміні і зігріває нас теплом, він нам друг чи ворог? Звичайно, друг. Розглянемо ще одне зображення. Подивіться і скажіть, на цій картинці вогонь нам друг чи ворог? Так, друг, адже він допомагає нам приготувати їжу. Розгляньте уважно зображення і скажіть, вогонь нам друг чи ворог? Так, ворог, адже ми бачимо на картинці, що загорілася розетка. Це може призвести до пожежі в будинку. Подивіться, на картинці зображена свіча. Скажіть, будь ласка, вогонь у цьому випадку нам друг чи ворог?
Вірно, друг, адже він нам дарує світло та тепло. Розгляньте зображення і скажіть, у цьому випадку вогонь нам друг чи ворог? Так, звичайно, ворог. Адже пожежа у лісі може призвести до загибелі багатьох тварин. Подивіться на останню картинку і скажіть, у цьому випадку вогонь нам друг чи ворог? Вірно, ворог. Адже ми бачимо, що загорівся телевізор. Полум'я може перекинутися по всій квартирі, а поруч знаходиться малюк, який може отримати опіки. Щоб вогонь завжди залишався для людини другом, треба знати правила пожежної безпеки. Давайте їх розглянемо. Сірники, запальнички та інші предмети, за допомогою яких можна розпалювати вогонь, не іграшки. Не використовуйте їх для розваг. Сушіння одягу над газовою плитою є частою причиною виникнення пожежі. Тому запам'ятайте, цього робити не можна. У квартирах з несправною або старою електричною проводкою не можна одночасно користуватися багатьма електричними приладами, щоб не перевантажувати стару проводку, оскільки вона може призвести до замикання і займання. Частою причиною загоряння стають несправні електричні прилади та їх неправильне використання. Не користуйтесь несправними електроприладами, щоб не сталося біди. Не можна залишати електричні прилади без нагляду. Вони можуть стати причиною пожежі. Виходячи з дому, слід перевірити, чи вимкнені електричні прилади, газ і світло. Замикання або газова пічка можуть стати причиною загоряння. Пам'ятайте, що через необачну поведінку людини виникають лісові пожежі. Ніколи без дорослих не розводьте багаття, не підпалюйте суху траву. Запам'ятайте, любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа.